В спомин Святого Франциска Сальського хочемо собі сказати про одну важливу річ, про яку часто запитують люди, священників, духівників, як побороти гнів. Хто, як не святий Франциск Салезький, знає, як це зробити. Маючи дуже таку бурхливу вдачу, будучи таким е- спалахуючим швидко, е- він, як стверджує святий Альфонс Марія де Лігуорі, як любити Ісуса Христа, двадцять два роки працював над собою, щоб здобути лагідність і викорінити гнів. І, властиво, завдяки лагідності він досягнув успіхів в усіх своїх апостольських працях. Святий Альфонс навіть каже, що він настільки досягнув цієї чесноти, що казав, що це як сам, ну, як Ісус Христос майже, якби. Так, бо як Ісус сказав, що я є лагідний покірного серця, вчіться від мене. Отже ж, кілька таких зауваг Святого Франциска Салезія, як приборкати гнів і здобути лагідність. Святий каже так: не гнівайтесь зовсім та не посилайтесь на жодний привід, яким би він не був, щоб відчинити двері свого серця для гніву. Не відчиняти двері для гніву, не пояснюючи собі жодні якісь різні пояснення, він каже. Позаяк, будучи опанованим гнівом, важко його прогнати, бо він входить як непомітний паросток, моментально виростає і перетворюється у дерево. Святому навіть двадцять років не вистачило, щоб опанувати спокусу гніву. Я казав, двадцять два роки він боровся. Аж через багато років він здобув непорушний спокій. Отже, все-таки можливо. <laughs> Ми не можемо стати святими за день, за рік, казав святий Філіп Нері, що дорога до святості є довга. Отець Піо також про це казав. Отже ж, <laughs> роки треба, деколи десятиліття, щоб перемогти, викорінити в собі ту чи іншу ваду.
Той, хто хоче перебувати в постійному мирі, повинен пильнувати і ніколи не піддаватися поганому настрою. Особа, яка щиро віддана Ісусові, не має поганого настрою. Потрібно пристосовуватися поблажливістю та лагідністю не тільки з усякого приводу, але також і без приводу. Тобто виробити у собі вдачу, що я такий є, я так поступаю відносно людей, незалежно, е, чи маю привід чи ні. Ну і, звісно, ще на кінець така одна порада Святого Франциска Салезького. Він каже так: укладімо договір з нашим язиком. Ніколи не говорити тоді, коли збентежене наше серце. Так, є збуреним, мене щось нервує, мене щось виводить. Але ні, в цьому стані я не буду говорити. Укладімо договір з нашим язиком. Можна письмовий, можна усний, як кому подобається. Святий казав, що ніколи не відхилявся від цього правила, щоб потім через те не каятись. А точно будемо каятися, якщо е, будемо говорити тоді, коли будемо збентежені. Це вже святий Альфонс Марія де Лігуорі говорить, що м- тоді поповнимо тисячу помилок і після того не дамо собі з цього справи, не здамо собі з цього справи. Ось такі короткі, дуже повчальні, практичні поради від святого дня, святого Франциска Салезького, як приборкати гнів і здобути лагідність.